Вітаю, громада. Перш за все, наприкінці цього тижня ми святкуємо з вами День Конституції України, яка була ухвалена двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Сьогодні цей закон, який є однією з основних ознак державності, набуває нової ваги в силу збройного протистояння України і Росії, і всі ознаки, наші маркери державності, вони мають занадто високу ціну, одну з яких ми сьогодні і вшановуємо. Що стосується справ буденних, на жаль, цього тижня в нас асфальтні роботи були призупинені за рахунок робіт, які ведуться, сервісних робіт, які ведуться на асфальтобетонному заводі. Обіцяють полагодити обладнання з понеділка. З понеділка ми відновимо процес аварійного асфальтування. Це для нашої громади точно є не розкіш. Її мешканці знають, що це одне з найбільших проблемних питань, і для нас це є питання виживання в деяких наших районах, то точно. Громада знову потрапила під графіки відключення світла, які на цьому тижні були поновлені. До того ми з вами жили в достатньо комфортних умовах порівняно з іншими регіонами України. Декілька тижнів у нас не виключали світла, але, скоріш за все, ця тенденція продовжиться і на наступному тижні. Хочу нагадати, що Первомайська міська рада не ухвалює рішень, кого коли вимикати. Ми лише інформуємо вас про такі виключення і прошу вас ставитись уважно до таких повідомлень і діючих графіків, бо кожне відключення воно за собою тягне десять-дванадцять людей, які застрягли в ліфтах. Тобто, якщо вже з'явилося повідомлення і ви знаєте, що ну, на цьому тижні нас виключали з дванадцятої до третьої, тобто обережніше користуйтесь ліфтами або утримайтесь від їх використання, бо ми не маємо такої кількості ліфтерів, щоб вас одночасно визволити з так званої цієї пастки. Тому прошу бути уважніше. На наступному тижні маємо плани по благоустрою, наводимо лад на вулицях нашого міста. Цього тижня ми прибирали вулицю Харківську, наші робітники благоустрою. Ну і продовжується ця робота вулицями громади на наступному тижні. Всім бажаю гарних мирних вихідних. Все буде Україна!